Державний секретар США Ентоні Блінкен поїхав на Чернігівщину в другий день візиту в Україну. Там відвідав підрозділи з розмінування, передало Associated Press. Формування займається очищенням 45 квадратних кілометрів землі від нерозірваних боєприпасів. Частина території – ферма, де вирощували кукурудзу. Тільки одну п'яту її частину було впорядковано, маю на увазі ферму. У черговому пакеті допомоги від Сполучених Штатів на понад мільярд доларів, про який вчора дипломат оголосив, 90 мільйонів доларів саме на очищення української території від російських мін. Зокрема, США передадуть першу партію спецавтомобілів для українських прикордонників і поліціянтів. Нині Блінкен сказав, що захоплюється роботою українських рятувальників.
Очищуючи сільськогосподарські угіддя, ви фактично дозволяєте Україні знову допомагати годувати решту світу. Ми знаємо, що за деякими оцінками сільськогосподарські угіддя в Україні, забруднені мінами або нерозірваними боєприпасами, годували 81 мільйон людей у всьому світі.